Телевізійний продюсерський центр та медіашкола «Кадрики» – це бренд, який впевнено розвивається і розвиває особистість вашої дитини.
Майбутнє за нами. Цінності, які формують особистість. У нашому телевізійному продюсерському центрі «Кадрики» ми розвиваємо потенціал, талант та відкриваємо особистості. Досить часто ми бачимо у наших дітях демотивацію. Діти демотивовані і не хочуть займатися тим чи іншим, що ми від них вимагаємо. До прикладу, дехто не хоче навіть ходити у школу, не говорячи про позашкільну освіту, саморозвиток і спорт. Отож, мотивовані діти – це діти, які мають наставників, тренерів, коучів, лідерів, які їх ведуть до кінцевої мети. Отож, коли ви займаєтеся тим чи іншим, ви маєте знати, яка ваша кінцева мета. Таким чином, ваша дитина буде завжди мотивована. Отож, знайдіть справжній лідерський осередок, де дітей вчать бути лідерами, а також вчать розвиватися і розвивати свою власну особистість.
Якщо людина не отримує задоволення від своєї роботи, вона не досягне якісного результату. Тому мотивація переважно – це натхнення. З проблемою заохочення до праці часто стикаються у школах. Вчителям не завжди вдається пояснити можливості і перспективи після вивчення їх предмету. А коли дитина не усвідомлює майбутнього успіху, її бажання і продуктивність спадає до мінімуму. Аби стати вмотивованим, потрібно визначити кінцеву ціль і усвідомити усі труднощі на шляху до неї. Коли людина усвідомить для себе важливість своєї мети, вона докладе усі зусилля, аби досягти її.